Хочу повернутися до свого геніального звернення до молоді Каховки. І я хочу запитати вас, чи ви направду чекаєте виступу групи Ван Гог? Я хочу сказати, що хлопці щойно в своєму телевізійному інтерв'ю, яке властиво завадило їм вийти на сцену вчасно, говорили про те, що їхня перша з'ява в фестивалі, про який вони так багато знали, так багато чули, є дуже важлива для них в їхньому житті. Тому що це молода група, яка дуже стрімко піднялася на сам пік популярності. І вони направду мріяли про цей фестиваль. Яким ж вони побачать цей фестиваль? Це залежить від вас. Чи готові ви зустріти групу Ван Гог так, щоб вони цього не забули ніколи в житті? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Приблизно то саме, тільки в п'ять разів більше для групи Ван Гог!
Гей-гей-гей, Каховка, добрий вечір! Як настрій в Каховці? Гей! Добре, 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 можна руками, гей!
Зроби так, як я не вмію і не навчуся. Зроби так, як я не хочу, я не боюся. Зроби так, як ти то вмієш, як ти то хочеш, але пам'ятай, що вище себе не підскочиш. Зроби так, щоб день був на місці ночі. Зроби так, як то бачать мої очі. Але знай, що ніч і день між нами вже порваний, бо я вже не той, я чужий і поганий.
Добре, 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 Каховка, де ваші руки? Супер! А тут все нормально!
Зроби так, щоб я не бачив ті чорні стіни. Зроби так, щоб я не чув смак гіркої слини. Зроби так, як то ся хоче, як люди кажуть, бо інші так не роблять, а другі не покажуть. Зроби так на зло всім, зроби скоріше. Зроби так, бо зробить хтось зовсім інший. Хіба не плануй надалі свої темні плани, бо я вже не той, я чужий пан. Я не хотів так зла для, для нас робити, Я не хотів, але ти така стала сумна, як дощ, що так на нас довго лиє, і вже ніяк його нам не зупинити. Я не хотів, але ти сама побачиш. Я не хотів, але ти сама почуєш, то як далеко я, і ти вже не зможеш знов повернути час і по-новому жити.
Добре там зверху! Гей! А тепер разом я хочу побачити ваші руки! Гей, яка Каховка велика, ще раз! Є! Супер! Разом! Разом, разом, разом руки! Є! Є! Супер! І співаєм!
Я не хотів так зла для, для нас робити. Я не хотів, але ти така стала сумна, як дощ, що так на нас довго лиє, і вже ніяк його нам не зупинити. Я не хотів, але ти сама побачиш. Я не хотів, але ти сама почуєш, то як далеко я, і ти вже не зможеш знов повернути час і по-новому жити.
Де ви є, де ви є? Де ви є? Супер, дякую, супер публіка, супер місто!